Далі про кримінальний акторський талант. Чоловік з Рівненщини відмовився зупинитися на вимогу ДАІ. А коли міліціонери стали наполягати, одного з них ледве не переїхав. Тікаючи від переслідування, водій заїхав у перший же населений пункт, домовився із місцевими людьми поставити машину у їхній двір, а сам став гуляти вулицею із коляскою, вдаючи із себе турботливого батька. Чи вдалося обдурити даїшників? Дивіться далі.
Чоловік був на підпитку і тому вирішив не зупинятися на вимогу ДАІ. Тікаючи, він спрямував своє авто прямо на міліціонера. Даїшник встиг відскочити.
Коли я вийшов його зупиняти, він почав їхати на мене, я відскочив, сіли в машину, почали доганяти.
Потім водій звернув на лісову дорогу, звідти поїхав у село і заховав машину на одному з подвір'їв. А потім, кажуть міліціонери, почалася справжня вистава.
В селі Верхів вийшов чоловік, водій даного автомобіля з коляскою. В колясці знаходилась дитина. Ми під'їхали, запитали його, чи він не бачив чорний джип, який пролітав на великій швидкості. Він відповів, що не бачив. Як виявилось, то цей
Як потім з'ясували, за 100 гривнів він заплатив людям, щоб його сховали машину і з коляскою.
у дворі.
Вистава закінчилася, а водія разом із його дружиною, яка теж була у машині, доставили до райвідділу. Експрес-аналіз засвідчив, чоловік був таки у нетверезому стані. Рівень алкоголю у його організмі перевищував 1 проміле. Як зізнався водій, тікати від ДАІ він вирішив через побоювання втратити права.
Що мене змусило тікати? Їхав я, нарушив чуть-чуть. Думаю, зараз остановлюсь. Не схотілось просто отдавать права, щоб потім їх восстанавливать. Я думаю, я зараз втічу, десь поверну, вони проїдуть, а я потім собі стану поїду.
Алкоголь вживали?
Вживав.
Скільки?
Трошки.
Ясно.
І цього і хватило.
Водієві 38 років, правоохоронці склали на нього два адмінпротоколи за відмову зупинитися на вимогу міліціонерів та за керування у нетверезому стані. Машину ж правоохоронці забрали на штрафмайданчик.